Хто в мене вірує, той робить діла, які і я роблю, а й більше від цих робитиме. З ласки Божої ми знову дочекалися празника Святого Миколая. Маємо нагоду знову пережити цю неповторну духовну атмосферу, радість від зустрічі друзів, рідних, похресників, зустрічі молитовної у храмі, у родинному колі і, звичайно ж, очікуємо і подарунків. Час земного життя Святого Миколая від сучасності відділяють сімнадцять століть, але життя цього святого для нас не відійшло в небуття, не втратило актуальності. І надалі церква невпинно заохочує до того, щоб ми пильно вдивлялися в життя того святого і намагалися розпізнати його думки, побачити правдиву мотивацію його вчинків і брати собі за наслідування його життя. На фоні комерціалізації суспільства, поширення споживацької ментальності, сьогодні і ми, християни, які проживаємо в Україні, перебуваємо в небезпеці втратити глибинний зміст ось цього свята. Ми можемо, не, не зауваживши цього, втратити розуміння, що подарунок зовнішній – це є лише певний знак, який несе свій глибинний зміст. Отож, доброта, зичливість, чуйність, милосердя і багато інших чеснот – це є складові частини мозаїки, яку склад-, яка складається, власне, в ту найбільшу і всеохоплюючу чесноту любові. Вшановуючи Святого Миколая, маємо нагоду також особисто долучитися до прослави Бога за допомогою багатьох різних чеснот, які нам, безперечно, Господь також подарував у наше серце. І сьогодні можемо, власне, говорити про так зване соціальне служіння церкви. Церкви як спільноти християн, об'єднаних вірою навколо Ісуса Христа. Отож, нам може насамперед видатися, що ми не маємо такої глибокої віри, досконалої такої любові, щоби робити те, що робив Святий Миколай. Напевно, що кожен з нас може сказати, я не можу Воскресити померлу людину? Напевно, що ні, але переконаний, що нашої віри є достатньо, щоб пробудити в собі бажання і знайти час, можливість прийти і, наприклад, пожертвувати свою кров, здати свою кров як донор для того, щоб порятувати життя іншої людини. Можемо також сказати, немає такого дару красномовства, щоб інших людей словом навертати до Господа Бога. Але переконаний, що Господь також дав нам добре і милосердне, чуйне серце для того, щоб ми знайшли декілька хвилин відвідати нашого одинокого або хворого, або навіть вмираючого сусіда. І це є ті маленькі приклади, яких ми можемо перераховувати багато, як ми можемо сьогодні йти, наслідуючи Святого Миколая, можемо також прославити Господа Бога. Як ми можемо, використовуючи ті духовні дари, чесноти, також засвідчити Богу свою любов через любов до ближнього. Соціальне служіння церкви – це є спроба, намагання послужити Богу, щоб Його любов до людини, до людського роду стала видимою в цьому світі. Отже, через соціальне служіння ми, так би мовити, оприсутнюємо Божу любов. І це є покликання, яке стосується кожного християнина. Кожен через святу тайну хрещення, війшовши у спільноту церкви, є покликаний до того, щоб перебувати на служінні Господу. Подумаємо собі про те, що багато людей звертаються до Бога в молитві. Боже, допоможи моїй хворій дитині знайти кошти на лікування. Людина самотня просить: Боже, допоможи, щоб хтось сьогодні прийшов і допоміг мені придбати в магазині необхідні продукти. Людина в лікарні просить: Боже, допоможи, щоб цей лікар також зумів мені уділити належну увагу і щоб він мав достатньо знань, щоб мені справді допомогти вилікуватися. Отож, ми розуміємо, що соціальне служіння, воно торкається кожного християнина, і воно має свої різні виміри. Відповідаючи на Божий поклик через нашу віру, ми повинні дослухатися до свого сумління, бо Господь промовляє до кожної людини і дає їй різні можливості послужити, щоб ось ця любов Бога до людини була видимою в цьому світі. Кожен з нас має певну професію, кожен з нас має певні знання, вміння, Особливості характеру, які допомагають стати на служіння іншій людині. Можливо, хтось е, може знаходити причини, щоб сказати, немає нічого особливого, не бачу в собі нічого особливого. Але пам'ятаємо, що кожен з нас має час. Час – це вже перше, те основне, що ми можемо пожертвувати на славу Божу, що ми можемо пожертвувати для добра іншої людини. А відтак можемо і розглядати, що все-таки доброго в нас є. Можливо, хтось має достатньо терпеливості, щоб послухати іншу людину, яка є самотня, яка не бачить цілими днями нікого поряд з собою, яка просто потребує когось, щоб її вислухав. Чимало людей, які почувають себе самотніми і нікому не потрібними, хоча вони є приналежні до церкви. Отож, хто має більший хист і талант, і таку духовну е, е, витривалість, щоб людей об'єднувати молитвою, молитовну спільноту, щоб ця спільнота супроводжувала е, усіх тих людей, які потребують е, Божої ласки в тій чи іншій ситуації, невиліковно хворі, люди, які є залежні від наркотиків, алкоголю, люди, які знають, що вони приречені на самотню старість. Також і це є спосіб послужити людям, які потребують уваги від ближнього. Говорячи про соціальне служіння, не можемо обминути також тему дітей-сиріт, які сьогодні перебувають чи в державних сиротинцях, чи також в таких, які організовані є церквою, і церква ними опікується. Також і ті діти потребують не просто теплого одягу, чи їжі, чи доброї освіти, але вони також потребують цього людського тепла, уваги і любові. Тому відвідати таких дітей, налагодити з ними контакт, можливо, запросити їх на час різдвяного великоднього святкування до себе, до дому і дозволити їм бути частинкою цієї сім'ї, яка зібралася прославити Господа Бога в особливий день, також є великим ділом милосердя. Подумаємо сьогодні також про жінок, які сьогодні очікують дитину, але для когось з рідних, родичів, можливо, і для чоловіка ця дитина не є бажаною. І таких жінок часто примушують до аборту. Рятуючи життя дитини, ці жінки шукають часто прихистку, але його мало де можливо знайти. Хоча і існують такі будинки в нашій церкві, де жінка може знайти прихисток, але вони є зазвичай переповнені. Чому б хтось з християн не міг би виявити велике діло милосердя і сказати: добре, тих дев'ять місяців ти будеш на, в нашій родині, ми тобою опікуємося.
Це є також велике діло милосердя. Ми рятуємо життя людини. Отож, сьогоднішнє свято дає нам нагоду відкритися надію Божої благодаті. Бажаю усім нам, щоб через заступництво нашого небесного опікуна, святого Миколая, ми усі отримали сьогодні ту ласку, натхнення послужити Богу дарами, духовними чеснотами, милосердя, чуйності, уваги, прощення, доброти.